Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
А й дійсно, друзі, ви слухаєте Radio N V. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу дві години. Середа, двадцять перше січня на календарі. Що відбувається в Україні і світі? В швейцарському Давосі, як ви пам'ятаєте, триває Всесвітній економічний форум. Під час панельної дискусії виступив керівник Офісу президента Кирило Буданов. Розповів, Україна є безпосереднім учасником переговорного процесу щодо завершення російської війни проти неї. І в цьому процесі є реальний рух уперед, хоча говорити про швидкий мир поки зарано. Тим часом Трамп сказав, поки не підписуватиме угоду про процвітання України на вісімсот мільярдів доларів, натомість активно просуває тему створення Ради миру. До речі, до неї приєдналася Білорусь. Олександр Лукашенко підписав напередодні відповідний документ. Україна щодо Ради миру також отримала запрошення, але поки що думає. Про все це будемо говорити в нашому ефірі. Ну а поки нагадаю вам про вкрай важливий збір. Йдеться про Покровський напрямок. Підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на цьому самому Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці потреби, друзі, збираємо чотириста тисяч гривень. Тож долучайтеся, будь ласка, до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете на, в описі до цього відео на Ютубі Radio N V. Ну, а розпочинаємо ми сьогоднішню розмову із Давосу, із того, що в міжнародній політиці відбувається, і на прямий зв'язок зі студією виходить Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, добрий день, слава Україні!
Радий вас вітати, героям слава!
Тож Давос, Давос, в який не поїхав президент Зеленський. Давайте про все послідовно. Триватиме Всесвітній економічний форум в Швейцарії до п'ятниці, двадцять третього січня. Планувалося, що однією із центральних тем буде Україна. Щось пішло не так. Видання «Аксіос» написало, що Трамп вирішив не підписувати угоду про відбудову України на вісімсот мільярдів доларів. Будемо сподіватися, що поки що. І зосередиться на обговоренні питання Гренландії і створення анонсованої ним Ради миру. Президент Зеленський тим часом ухвалив рішення після страшного масованого обстрілу від Росії Києва і області залишитися в столиці, аби вирішувати енергетичні питання. Тож до вас перше запитання. Скажіть, чи вдалося Україні в Давосі зберегти увагу до нашої ситуації, до нашої війни, до нашого супротиву і до того, що Україні ще активніше треба допомагати?
Сподіваюсь, дійсно, цей Давос, він відбувається на тлі доволі непростих подій в міжнародній політиці, починаючи з чергового безумства Трампа, з цією його ідеєю з Радою миру, яка, в принципі, виглядає як, вибачте, намагання постригти різні держави на один мільярд доларів і при цьому не зробити чи там не посилити міжнародну дискусію в жодні, в жодному з можливих проявів.
Якщо говорити про українську присутність на Давосі, вона відчутна. Вчора, наприклад, виступав вже чинний голова Офісу президента Кирило Буданов, говорив про бажання України якраз робити кроки в напрямку миру, говорив про важливу роль, яку виконують Сполучені Штати, і цей реверанс, він зрозумілий, він, і він необхідний. І так само акцентував увагу на тому, що головною проблемою миру являється Росія. Але, ну, насправді ні для кого з адекватних учасників цього форуму це не є якимось відкриттям, але дуже важливо акцентувати увагу саме на таких подіях. Плюс напередодні Давосу відбулася доволі неприємна для західного блоку е, такий інцидент. Це скандал Трампа з Макроном, цей злив переписки. Але треба сказати, що французький президент доволі е, з гідним обличчям з, в цій ситуації себе проявив. Якщо Трамп вчергове вів себе, знаєте, як такий певний політичний аферист, то якраз французький лідер акцентував увагу на тому, що готовий відповідати за свої слова. Ми боремось за мир, давайте зробимо реальні кроки. Тому, якщо говорити, підсумовувати, то не стало більш очевидно, яка ж ситуація з переговорним мирним треком. Трамп тисне на Україну. Я думаю, що не поїздка Зеленського, вона в першу чергу пов'язана не з обстрілами, не зі складною ситуацією в Україні, а якраз з небажанням використовувати, вже говорячи термінологію Трампа, ті карти, які на сьогоднішній момент Україні не, не є вигідними. Тому краще вичекати, краще використати інші інструменти, в тому числі там комунікацію через європейських лідерів, які досі зберігають позитивні стосунки з адміністра... адміністрацією Білого дому, ніж зараз летіти і вчергове отримувати велике ніщо ще з великим ризиком того, що може статися певний скандал, який відкине нас на декілька кроків назад.
Угу. Ті карти, які Сполучені Штати намагаються Україні підтасовувати, <laughs> навіть так скажу, це дуже і дуже помітно, на превеликий жаль для нашої держави. Я хочу повернутися до тієї угоди про процвітання України на вісімсот мільярдів доларів. А, власне, президент Зеленський сказав, що не бачить поки що глухого кута в цій історії. Триває робота над документами, українська сторона на постійному зв'язку із американською. Так сказав президент Зеленський. Також маємо коментар від Тараса Качки, віце-прем'єра із питань європейської, євроатлантичної інтеграції. Каже, Сполучені Штати і Україна на робочому рівні досягли угоди щодо політичного документу плану процвітання України. Ну, ще там є нюанси, ще є деякі виклики, в залежності від того, наскільки швидко вони будуть вирішені, настільки швидко буде підписано цей документ. У вас хочу уточнити, перепитати. Як ви думаєте, а що з Трампом пішло не так? Чому він передумав підписувати угоду? Ну і наскільки вірно комунікується це питання зараз із українського боку?
Ну, знаєте, мені здається, що з нашого боку, як завжди, існує от такий елемент, як wishful thinking, це коли бажане більше видава-, видається за дійсне. Очевидно, що угода і дискусія про неї, вони існують, вони тривають, але мені здається, і це не моє персональне переконання, <clears throat> що якраз е, ця ініціатива, вона з'явилась для того, аби десь задобрити Україну, а потім е, намагатися просунути нам не досить вигідні умови е, самого фінального документу мирної угоди. Тому Трамп зараз десь дає, дає задню. Ми, в принципі, бачили схожу історію, яка відбувалась довкола так званої мінеральної угоди щодо рідкоземельних металів, які мали б американці видобувати в Україні. Ми бачимо, що <clears throat> пройшло вже більш ніж півроку, але якихось реальних кроків по попередній угоді не відбулося. Що, в принципі, вчергове нам демонструє бажання Трампа збирати отакий простий і доволі обширний хайп, але так само результати часто стають під великим сумнівом. Тому я сподіваюся, що все-таки нам вдасться завдяки дипломатичній майстерності, хитрості, завдяки пошуку правильних аргументів і так само демонстрації України не як держави, яка там виходить з протягнутою рукою, а як держава, яка дійсно приваблива для інвестицій, підвищити інтерес американців, знайти точки дотику і все-таки домовитись. Ну, якщо говорити в цілому, то вісімсот мільярдів на десять років виглядає для нас певною такою дивоугодою, тому що це дійсно величезні гроші, які б дозволили Україні просто семимильними кроками здійснювати повоєнне відновлення, але так само багато але. От це поки що є величезною проблемою для нас. Незрозуміло, хто буде інвестувати, тому що от таким простим прикладом Трамп, який е, викрав Мадуро, який там вважає себе зараз господарем Венесуели, поки що не домовився з жодною американською компанією, яка буде готова інвестувати сто мільярдів, там сто тринадцять мільярдів для того, аби родовища нафти оновити і збільшити обсяг видобутку. А, а тут вісімсот, і, і тут вісімсот мільярдів треба буде інвестувати в Україну. Хто будуть ці компанії, в які сфери вони будуть інвестувати? От багато питань поки що залишаються відкритими.
А ще також пан Качка сказав про те, що цей документ, який ми з вами обговорювали, який поки що не підписав Трамп, не погодився підписувати, найбільшим викликом для нас усіх є те, що цей документ, який ми підпишемо, зобов'яже нас до спільної роботи між Європейським Союзом, Сполученим Штатом та нами, ну, тобто Україною, і це буде стосуватися справді десятків правових інструментів. Знаєте, я читала цю цитату, і мене дуже покоробило від того, що Європейський Союз і Сполучені Штати муситимуть співпрацювати. Як ця співпраця зараз взагалі може розвиватися на фоні тієї Гренландії історії, що відбувається із островом, да, і до чого взагалі ця криза відносин між Сполученими Штатами і Європою може призвести?
Може призвести до розпаду. Ми вже бачили, як у Франції з'явилися пропозиції про вихід Парижу з Північно-Атлантичного альянсу, і це не буде чимось новим. В шістдесятих роках минулого сторіччя де Голль вже виходив з НАТО, тому, можливо, це частина політичної традиції. Але, звісно, такі дії з боку американської адміністрації і постійний тиск з боку персонально Трампа – це великий розкіл в стані західних союзників, які, в принципі, виглядали доволі монолітно до того, як дуже відомий світовий лідер повернувся на другий термін і не почав таку глобальну перебудову в міжнародній політиці. На моє, знову ж таки, переконання, подивимося, як ситуація буде розвиватись, я не думаю, що дійде до прямого військового конфлікту, але завдяки такому постійному, постійній агресивній політиці, яка провадиться Білим домом, я думаю, що будуть намагатися досягти якихось великих поступок на рахунок Гренландії, можливо, там спільне управління чи додаткові бази, які будуть побудовані за гроші НАТО, але при цьому будуть контролюватися Сполученими Штатами, тому що на сьогоднішній день в них там є тільки один такий об'єкт. От, е, так само пишуть американські журналісти про те, що е, оцей пресинг по відношенню до Данії з Гренландією, це може бути певна димова завіса для того, аби більш активно діяти на рахунок Канади. І так само тримаємо в пам'яті те, що є амбіції в Дональда Трампа і зробити велику білу північ п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Тому поки що не зрозуміло. Такий період, період турбулентності, який викликаний, напевно, був в першу чергу дестабілізацією в Європі і російською агресією проти нас. І класичні політики європейські і американські, той самий Байден, вони багато років грали по правилах, встановлених після закінчення Другої світової війни. А прийшов Трамп, який багато в чому керується хаосом, він оці нові стандарти, нові правила гри прийняв і почав демонструвати тим самим росіянам, що в цю гру можна грати вдвох. Танго зараз знаходиться в такій активній фазі. Венесуела була для багатьох несподіванкою. На черзі Гренландія, Канада, Куба. Незрозуміло і не до кінця, ну скажімо, стратегічно з боку Сполучених Штатів поки що відсутність проактивних дій по відношенню до Ірану, тому що, схлопнувши режим Аятол, можна було б значно послабити Китай, їхнього головного геополітичного опонента, і заразом зробити доволі відчутну послугу Україні, тому що в Москви не так багато союзників залишається. Якщо там подивитись за останні чотири роки, то це втрата впливу майже повністю в Центральній Азії, Південний Кавказ під великим питанням, Близький Схід, окрім, знову ж таки, Ірану нічого не залишається, і доволі відчутний удар в Венесуелі з Мадуро. Але м- Трамп от зараз діє, часто згадуючи всім відому, але дуже стару доктрину Монро, і є певні побоювання от в деяких американських аналітиків, що є домовленості між Трампом і Сі Цзіньпіном про розділ світу і сфер впливу, і начебто через це може бути по Європі і по Україні така позиція stand-by з боку американців. Але якщо дивитися на сухі факти у вигляді такої експресивної і експансійної поведінки Трампа, то я б поки що не забігав би наперед і цю тезу дуже на прапори б не брав.
Угу. Щодо Канади, це така моя репліка апарт, красиво відповів прем'єр-міністр цієї країни Сполученим Штатам. Такі правильні, красиві слова прозвучали під час Давосу. Пан Карні сказав, що старий порядок не повернеться, закликав середні держави об'єднатися проти економічного тиску великих країн. Ну, дуже будемо сподіватися, що його, його слова були почуті. Повертаючись до Гренландії, дуже е, неприємні повідомлення від заяви від Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, е, прозвучало. Порівняв він Гренландію із Кримом. Каже, о, якщо Сполучені Штати претендують на Гренландію, так Російська Федерація на Крим, само собою розуміється. Ну, це зараз недослівна цитата, я так зрозуміла його слова, чесно кажучи, знову-таки, як тему Гренландії зараз зможе використовувати Російська Федерація в своїх пропагандистських цілях, скажіть, будь ласка, і наскільки це небезпечно у такій і так недокомунікації?
Знаєте, як кажуть, не треба читати зранку, зранку радянських газет. Так само не треба особливо звертати уваги на заяви Лаврова, тому що їхня пропаганда, маючи чи не маючи прецеденти, такі як умовно агресивна риторика Трампа по відношенню до Гренландії, все одне, все одно знайде тисячу пояснень того, чому російська анексія Криму, вона є легітимною. Так само ми розуміємо, що для того, аби повернути наші території, які згідно міжнародного права належать виключно Україні, треба робити нашу державу сильною. Ніхто, ні Сполучені Штати, ні за Байдена, ні за Обами, ні за того самого Трампа два рази не забезпечили Україні реальні гарантії чи е, міжнародний військовий контингент, який допоміг би нам встановити, повернути контроль над е, захопленими Росією територіями. Тому для нас якось світоглядно, практично, е, перспективно жодним чином не змінюється конфігурація. Наша задача створювати е, нові формати співпраці з західними союзниками, при цьому входячи в той самий Європейський Союз, ну, НАТО під великим знаком питання, але так само Враховуючи останні події, незрозуміло, чи потрібне нам зараз самим це НАТО. Але стратегічно наша мета укріплюватись, ставати дійсно сильною державою, інвестувати в внутрішні проблеми Російської Федерації, готувати власну армію і потім в необхідний правильний момент їм скористатися. І тільки це допоможе нам повернути і Крим, і Запорізьку область, частину ту, що окупована, і Херсонську, і Донбас, загалом все, що Росія за ці роки в України вкрала. А те там, що будуть розповідати чи Лавров, чи Ушаков, чи Путін, це, в принципі, знаєте, такий інтершум, який треба оцінювати в рамках якихось тактичних кроків, але явно не зважати на це, коли ми говоримо про перспективи там п'яти, десяти чи п'ятнадцяти років.
Угу. Я також хочу більш докладно поговорити з вами про Раду миру, ту ініціативу, яку пропонує Трамп. Каже, сам буду очолювати, причому неважливо, президент я чи не президент. По-різному її називають, від якогось сурогатного утворення, сурогатної ООН, тому що дійсно загрози ООН виникають із тим, якщо з'явиться ця організація, або це нова вісь зла. Давайте разом, будь ласка, про це поміркуємо. Ось заучора мали, мали повідомлення, що Олександр Лукашенко підписав документ, погодився, коротше кажучи, що Білорусь приєднається до Ради миру, читала перший у Європі. Та що ви кажете, а хто ще ж у Європі здатен приєднатися до цієї Ради миру? Отак от просто. Ну, Орбан сказав так попередньо, але поки що жодного підпису не поставив. Все-таки Угорщина в Європейському Союзі, і будемо дуже сподіватися, що Орбан, ухвалюючи ті чи інші рішення, буде оглядатися таки на офіційну думку Брюсселя, і чи не виженуть Угорщину через такі підписи взагалі з Європейського Союзу. Ну, ну хто ще? Ну, тут тисячу разів подумати. До слова, Україна також отримала запрошення до того, щоб вступити в, до Ради миру. Ми думаємо, ми <laughs> довго думаємо і, напевно, що довго думатимемо, щоб і Трампа не ображати, і не вступати в цю дуже сумнівну організацію. Європа дуже обережно ставиться до Ради миру. Франція зразу сказала, ні, нам це не підходить, ми не будемо вносити мільярд і ми підписувати відповідні документи не будемо. Коротше кажучи, що нам думати про цю Раду миру, що воно таке, по-вашому, і як може розвиватися ця ситуація?
Бажання Трампа постригти, вибачте за неефірне слово, лохів на тому, що він продає свою дружбу, начебто за внесок в один мільярд доларів. Але не зрозуміло, яким чином ця рада буде працювати, хто в неї буде входити. От цікаво, а чи запропонував він Мадуро <laughs> увійти в Раду миру і за це, заплативши гроші, отримати свободу і вийти з американської в'язниці? Ну, якщо перша країна, яка входить в таку серйозну організацію, це диктаторська Білорусь з самопроголошеним президентом, то, напевно, викликає сумнів її спроможність життєва чи можливість вирішувати якісь складні питання. Ну, можливо, Путін війде, йому, в принципі, не звикати давати різного роду хабарі для американського президента. Лукойл і Роснефть вже давно розпродають свої активи, які потрапили під американські санкції, оточенню, наближеному до самого американського президента. І всім цим парадом керує його зять Джаред Кушнер. Тому Трамп, я думаю, що позбирає різних посіпак, диктаторів, людей, які будуть намагатися продати власне виборцям величезну дружбу з Трампом і процвітання, і Great Perfect Deal, які час від часу ефемерно вигадує американський президент, але після цього не реалізовує. Але сказати, що це якийсь злам в міжнародних відносинах, в підході до ведення а, переговорів, ну, напевно, це буде великим перебільшенням, а скоріше це черговий такий пам'ятник величезному его Дональда Трампа, який а, вважає і багато робить для того, аби складалось враження, що світ, він, в принципі, обертається виключно навколо нього. Але це зовсім не відповідає реальності, тому що є Китай, який доволі таку інертну позицію витриману зараз обрав, але це не означає, що Китай не робить контрударів, це не означає, що Китай не готується, це не означає, що вплив Китаю і в, на азійському континенті, і в Африці, що він особливо став слабший. Ні, просто це кардинально дві різні системи, кардинально два, два різних підходи до того, яким чином себе затверджувати як сильного світового лідера. І мені здається, навпаки, от ця антисистемність Трампа, вона в чомусь сто відсотків йому допомагає отримати швидкі результати, але постійні удари в фундамент міжнародних організацій і інституцій – це явно не те, що треба західному світу, це явно не те, на чому він побудований, і це явно не та сфера, в якій він сильний. Це якраз навпаки посилює диктаторські режими, це посилює вісь зла, навіть якщо Трамп отримує ситуативні перемоги, такі як в Венесуелі, але в цілому це наближає світ до глобального конфлікту, в якому вже потім оцей ефемерний авторитет американського президента, який він намагається продавати як свою суперсилу, в принципі, буде всім до одного місця.
Ну і ще одна інформація, яка сьогодні вранці я побачила, прозвучала від Вашингтон Пост. Пишуть про те, що Пентагон планує скоротити участь Сполучених Штатів у деяких структурах НАТО.
Посилаються на кількох чиновників, обізнаних із цим питанням. Пишуть, що рішення Пентагону торкнеться близько двох сотень військових, зменшить участь США у діяльності майже тридцяти організацій НАТО, включно із центрами, які займаються підготовкою сил Альянсу, <clears throat> даруйте, в різних сферах ведення бойових дій. Знову таки, що про це знати і розуміти? Навіщо такі рішення Трампу, навіщо такі рішення Пентагону, Сполученим Штатам загалом?
Трамп намагається активізувати європейців, Трамп намагається суб'єктизувати, суб'єктивізувати їх для того, аби, як він вважає, мати в перспективі більш надійних союзників. Ну, зрозуміло, що навіть попри всі ці, ці, ці чвари, навіть попри е, доволі напружені стосунки з Трампом персонально, з американськими інституціями, сьогодні на європейському континенті е, не бачать особливої альтернативи співпраці в рамках міжнародної і двосторонньої безпеки з кимось так само сильно, як з Вашингтоном. Тому ці постійні провокації, виходи, тиски – це спроба, в першу чергу, з боку Білого дому змусити європейців перезапустити власне В П К, стати більш військово орієнтованими в контексті економіки, в контексті політики, в контексті дипломатії, дати зрозуміти, що світовий порядок, в якому непаритетні витрати, вони більше Сполучені Штати не цікавлять. І мені здається, тут є така підміна, от знаєте, цієї співпраці. Якщо раніше це був Сполучені Штати продавали такий військовий захист, то зараз вони намагаються в обличчі Дональда Трампа продавати політичний вплив, а за це отримувати бенефіти і в економіці, і в воєнному співробітництві, і в інших сферах, на які там раніше Америка готова була витрачати більше грошей. Зараз це, знаєте, виглядає як певна політична криша, і Трамп каже, ну, а все інше забезпечуйте самі. Коли будуть проблеми, тоді будемо вже вирішувати, виходячи з обставин, які складаються. Чи посилює, знову ж таки, це Західний блок? Ні, не посилює. Відмова від лідерства з боку Вашингтона, вона, в принципі, ставить саму Америку дуже відчутну розтяжку. Тому що можна ж уявити, що навіть попри складну ситуацію з таким спробою віднайти власну суб'єктність і власне я з боку європейців, оця така політика доволі слабка може призвести до того, що в принципі Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс перестануть існувати як такі. І прийдуть різні ліві, прав, праві рухи, стануть урядами в різних державах. І хтось з них почне дуже тісно дружити з Китаєм, хтось з них буде дружити з росіянами, хтось знайде інших союзників. І тоді вже такого впливу, такого, знаєте, перехоплення подиху від того чи іншої, від, від тієї чи іншої заяви, яка лунає в Вашингтоні, вже не буде.
Угу.
І в розрізі великої війни за ті самі ресурси, і в е, і на півночі, е, і так само в Південно-Східній Азії. Тоді вже Америка буде змушена залишатись один на один з тими викликами, які існуватимуть. І тоді подивимось, як ця геніальна стратегія по е, провокації своїх же союзників спрацювала просто в вигляді постріла в ногу з боку Трампа в, в ногу Сполучених Штатів Америки.
Велич Трампа може просто зникнути сама по собі, велич, про яку він так світло думає.
Може.
Дякую, дякую дуже, пане Артеме, за коментарі. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», говорив зараз зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.